Здравствуйте, Сергей Николаевич. Наконец-то я к вам дозвонилась. Меня зовут Ольга, я живу в Кировограде на микрорайоне Школьном. Сделайте, пожалуйста, в нашем дворе детскую площадку, потому что эти все застроенные гаражи, нам просто уже нету где гулять со своими детьми.
Подивимось, дійсно, якщо там незаконні гаражі, то треба їх прибрати, якщо не оформлені. І дійсно, наші двори повинні стати зразковими.
На другий же день голова облдержадміністрації приїхав на провулок Фортечний, звідки й телефонували. Подивився сам і дав вказівку вивчити ситуацію. З'ясувалося, дозвіл на встановлення гаража і земельну ділянку під нього є, виданий попередньою владою міста. Влада нинішня через невраховані технічні умови вважає документ незаконним, тож гараж сьогодні прибрали.
Рішення сесії було прийнято всупереч вимог законодавства, всупереч створення техногенної ситуації. Ми повторимося, що тут газові комунікації 0,6 атмосфер тиск і є заперечення газової інспекції Кіровоградгазу, тому ми повинні швидко прореагувати на цей випадок.
Гараж його власнику пообіцяли відвести, куди він попросить, а от мешканці навколишніх будинків уже знають, що тут стоятиме натомість.
Спортивна площадка, Ларін пообіцяв, що буде тут спортивна площадка у нас.
Анастасія Муситенко, Володимир Волок. День за днем.